Вітаю! Ви дивитесь програму «Сам собі господар». І сьогодні ми у прекрасному місці, яке називається Ботанічний сад Ужгородського національного університету. І я хочу представити вам нашу гостю. Це Любов Григорівна Маргітай. Вона є доцентом кафедри плодоовочівництва та виноградарства біологічного факультету УЖНУ. Все правильно я сказав?
Правильно.
Отже, пані Любов, скажіть нам, що ми сьогодні будемо робити?
Ми сьогодні будемо вивчати дуже цікаву і корисну для всіх господарів тему, як розмножувати плодові, ягідні, декоративні рослини, виноград за допомогою живців. Живці знаходяться у сплячому стані, деякі з них вже починають процес, так, намагаються прокинутися, починають процес розпускання бруньок.
Намагаються прокинутись, так?
І е, хочу сказати, що розмножувати рослини живцями е, можна е, в різні пори року. Ну, в основному це кінець лютого, початок березня місяця, це здерев'янілі живці. Восени е, дуже добре розмножувати здерев'янілими живцями такі культури, як смородину чорну, смородину червону, е, йошту, це гібрид між агрусом і е, чорною смородиною. Ці культури дуже гарно вкорінюються, якщо ми живці нарізаємо в кінці вересня і е, вкорінюємо їх. Е, також е, можна розмножувати зеленими живцями. Ось тут у мене є приклад зелених живців.
Я вже бачу, у вас є заготовки, так?
Для того, щоб живець вкорінився, він не повинен ось так легко гнутися. Бачите, як верхівка оцього живця.
У нього має бути стебло ось таке, так?
Так, у нього має бути вже е, таке от, е, трошечки е, більш, більш твердіше вже стебло.
З деревини. Ага.
От внизу він уже починає трошечки утворювати такі більш щільні тканини, з яких можуть утворитися корені. І кутикула листків, поверхня листочків уже е, більш розвинена, е, вона не так швидко буде випаровувати вологу, як поверхня оцих листочків, які у нас тільки що розпустилися.
Е, Це дуже важливо при зеленому ж- живцюванні. Зелене живцювання, е, в залежності від того, що ми розмножуємо, е, можна розпочинати десь у травні місяці і може воно продовжуватися червень, липень, серпень. А зараз я хотіла би вам показати, як живці безпосередньо нарізаються, як вони обробляються регуляторами росту. Е, Почнемо із здерев'янілих живців. Е, Якщо можна, допоможіть мені, будь ласка, добре?
Залюбки допоможу і сам буду вчитись від вас.
Здерев'янілі живці заготовляються, е, починаючи із е, кінця вересня і до початку березня, навіть до кінця березня, залежно з якого виду рослин ми їх заготовляємо. Бруньки на здерев'янілих живцях повинні бути у сплячому стані, ось так, як на оцих живцях. Не повинно бути розпускання бруньок іще, так як на оцьому живці.
Ось тут якраз є приклад, так? Вже маємо приклад, що воно розпустилося.
Так, тут уже починають розпускатися бруньки, шанси на приживання зменшуються, і причому набагато, якщо ми вже пропустили той період, поки живці у сплячому стані, і е, почали нарізати вже е, з запізненням.
Тобто воно не приживеться в такому.
Нижній зріз ми робимо гострим сікатором навскоси під брунькою.
Угу.
Е, і відраховуємо е, від е, п'яти до, ну, від, від трьох знизу, знизу можемо відраховувати від е, навіть однієї, двох до п'яти, шести бруньок.
Знизу, так? Угу.
І живець робимо довжиною десь приблизно десять сантиметрів. Верхній зріз робимо на один сантиметр вище, ніж брунька. І відразу ми живці наші, потримайте, будь ласка, ставимо у посудину з водою, для того, щоб нижній зріз у нас не висихав. Верхівку пагона бажано не використовувати для живців. Верхівку пагона ми будемо видаляти. Бажано, щоб сікатор був гострий, тому що рівний наш зріз є дуже важливий. І е, сікатор має бути чистий, тому що ми проводимо хірургічну операцію по заготівлі.
Тобто ми можемо навіть заразити його, так?
Так, можемо, можемо.
Занести шкідників.
Е, наприклад, є певні хвороби, які можуть передаватися разом з інструментом. Тому сікатор ми маємо протерти спиртом перед роботою і е, З чистими руками, чистими помислами хорошими приступати до роботи.
А до речі, от в такому стані воно має бути у водичці, я маю на увазі, доки не пустить корінця. Так?
Не обов'язково.
Не обов'язково. Тобто ми просто його, щоб воно не померло одразу, як ми його, так?
Так, одразу, одразу ми його кладемо у воду, а далі я зараз вам буду розповідати, як можна їх е, обробляти регуляторами росту і як їх можна е, вкорінювати, яким чином.
По... Угу.
Деякі рослини е, володіють дуже гарною регенераційною здатністю. І отакий живець запросто, наприклад, живець смородини, йошти, запросто винограду також, він може вкорінитися просто, якщо ми його так зрізали і відразу помістили в субстрат якийсь, або посадили в себе на грядку в землю.
Тобто без будь-якої допомоги, да, без гормону росту, того, що ви кажете.
Тобто без будь-якої допомоги, без, без всяких е, там таких е, особливих заходів. Але якщо, наприклад, іде мова про е, живці отакої рослини, яку ми бачимо тут, а це е, актинідія чайненсіс, це ківі. Або якщо е, говоримо про живці е, яблуні, груші, сливи, вишні, е, жимолості, е, таких культур, які важко вкорінюються, там потрібно використовувати регулятори росту. Ми можемо зробити розчин регуляторів росту і е, вимочувати живці в розчинах регуляторів росту. Е, Наприклад, нафтилоцтова кислота, індоліл-оцтова кислота, індоліл-масляна кислота. Це є речовини ауксинової дії, тобто такі, які стимулюють утворення коренів. З цією Так, я готую ці розчини сама, якщо хочу вкорінювати живці.
Ці розчини ви самі готуєте, так? З декількох розчинів.
А готове можна придбати. Є, наприклад, зроблені маточні розчини. Це розчин, наприклад, регулятора росту алостим, який людина може придбати, поставити собі в холодильнику. Живці можуть залишатися в розчині, залежно від виду живців, від трьох годин до двадцяти чотирьох годин. Через добу ми можемо або висадити живці у, на грядку, або в парник. Самий простий субстрат для вкорінення живців – це е, промитий річковий пісок шаром п'ять сантиметрів, а під ним е, хороший поживний ґрунт. Е, Після того, як ми висадили вимочені в регуляторі росту живці, ми повинні їх обов'язково полити. І надалі їх дуже часто треба поливати, поки вони не утворять гарні свої корені. Е, трошки незручним є приготування самого розчину із маточного розчину. Набагато простіше буде використання е, регуляторів росту у вигляді ростових пудр. Ось тут є, наприклад, ростова пудра е, Катя або ростова пудра Алостим, де є е, ці ростові речовини, представлені нам у вигляді порошку. Е, порошок чорного кольору. Він теж може зберігатися в холодильнику, в баночці. Е, і от ми можемо е, цю ростову пудру е, розподілити за допомогою одного живця по поверхні, по нижніх зрізах усіх живців. Тобто ми змащуємо ростовою пудрою нижні зрізи живців. І е, відразу можемо їх висаджувати. Висаджувати живці треба під кутом сорок п'ять градусів.
Тут навіть це важливий момент.
Тобто під нахилом, так, під кутом сорок п'ять градусів, заглиблюючи в субстрат, ну, в залежності від того, які це живці, можна на глибину від трьох сантиметрів і заглиблюючи можна інші живці, наприклад, смородину, залишається над поверхнею тільки одна брунька. Тобто це вже залежно від виду рослини. Зелені живці ми теж так само можемо обробляти ростовими пудрами, тобто ми їх можемо нарізати. При нарізанні зелених живців ми повинні пам'ятати, що ми обов'язково видаляємо частину листків. Нижній зріз робимо під вузлом. Бачите, тут е, супротивне розміщення листочків, тобто є вузол, є бруньки.
Угу.
От під вузлом зробили нижній зріз, далі зробили е, зріз зверху, вище, ніж наші бруньки, з яких мають піти пагони, і залишили один листок. Можливо, навіть в деяких випадках відрізається частина листка для того, щоб зменшити випаровування. Заготовляємо ми такі зелені живці, як правило, вранці. Добре ще заготовляти їх після дощу, тоді, коли вони добре-добре насичені вологою. До висадки можуть вони стояти у воді. Деякі живці взагалі добре вкорінюються у воді. Ось тут ви бачите живці винограду. Корені утворилися практично в воді.
Ви можете нарізати виноград, живці винограду при обрізці ваших кущів. Можете обробити живці винограду ростовою пудрою. Перед тим бажано іще подряпати живці, зробити отакі вертикальні надрізи кори на живцях. Бачите, ось тут я зробила вертикальний надріз, і саме в цьому місці утворився корінь.
Угу.
Це називається борознування живців.
Давайте ми покажемо трошки.
Бажано висаджувати уже в субстрат, коли корені виглядають ось так, таким чином. Не коли вони отакі вже довгі і починають галузитися, а коли вони ще навіть, можливо, менші, ніж оце.
Маленький. Угу.
Тому що самі корені дуже легко обламуються. І якщо ви тільки помітили, що у вас тут появляються в цих надрізах корінці, уже пора переносити е, ці живці у субстрат. Треба приготувати хороший, гарний субстрат, обов'язково пісок туди має входити. І можна виготовляти от такі, е, фактично зроблені зі сміття, правда, горщички. Е, обо...
Все, що є під руками, все пригодиться, нічого не потрібно.
Все, що є, все, що є під руками, так? Е, обов'язково в таких горщичках треба робити отвори внизу.
Угу.
Бачите, я е, прорізала ножицями е, отвори для того, щоб стікала лишня вода, щоб наші корені мали хороший доступ повітря до субстрату.
Угу.
І якщо ви не полінувалися, таким чином заготували живці винограду, поставили їх у водичку трошечки, дали можливість утворитися зачаткам корінців, посадили, то у вас вже фактично на кінець травня є свої власні кущики на вікні винограду, які ви можете висадити собі туди, куди ви бажаєте.
Я хочу подякувати вам за прекрасний майстер-клас. А вам, глядачі, хочу подякувати за те, що ви дивилися нашу програму і наші поради, поради, вірніше, нашого експерта, дуже будуть вам у нагоді. Попереду ще багато тем, тож не пропускайте.